Нещодавно до нас звернувся пацієнт зі скаргами на порушене носове дихання. Звичайно, такі пацієнти звертаються до нас досить часто, але чому ми вирішили розповісти цей випадок, оскільки нашому пацієнту сорок три роки і протягом його життя у нього був ряд травм, в тому числі травми носа. Для розуміння, коли травмується ніс, травмуються кістки носа, і вони після травми можуть зростатися в неправильному положенні. Утворюється кісткова мозоль, ніс міняє форму і залишається в тій формі, яка зафіксувалась після травми. Першочерговий запит пацієнта був на відновлення носового дихання, але вісь носа була зміщена повністю в праву сторону, і до цього ми займалися тільки функцією носа, але побачивши цей запит і вимогу пацієнта, ми вирішили, що ми повинні взятися за таку проблему. Для цього ми залучили авторитетну лор-хірургиню з Інституту Богомольця Криничку Лілію Романівну. Нашим завданням було змінити форму носа, яка зафіксувалась після травми, і за допомогою сучасних методик ми цю форму змінили, виставили носик в серединне положення. Провівши цю операцію, ми впевнені у хорошому результаті для пацієнта, впевнені в тому, що він буде не просто гарно дихати на повні груди, у нього має бути гарний рівний носик. Сьогодні ми провели даному пацієнту ендоскопічну септопластику з вазотомією для відновлення функції носа і ринопластику для того, щоб відновити природній гарну, природню гарну форму носа. Пацієнт буде знаходитись в клініці дві доби. Через дві доби ми його відпустимо додому і будуть просто час від часу періодичні огляди для догляду за порожниною носа.
Ми створили ідеальну платформу для вирішення складних задач. Це є клініка, в якій зустрічаються складні пацієнти і команда досвідчених лікарів. Оскільки більшість наших пацієнтів з порушенням носовим диханням і хронічними риносинуситами потребують саме хірургічного лікування, ми залюбки можемо їм допомогти. Адже більшість наших операцій перебігають ендоскопічно, тобто малотравматично, без звичних для пацієнта розрізів, гіпсів, синців, і пацієнт комфортно перебуває в стаціонарі одну-дві доби, після чого він на постійному зв'язку з лікарем і через тиждень показується на контрольний огляд. Отже, сучасна ендоскопічна ринохірургія можлива недалеко від дому, в клініці «Симбіотика».